Є новина, друзі. Нове підняття податків та ціни в Україні зростуть на все. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, вона поки що проходить тихенько в ЗМІ, про те, що влада, наші урядовці провели консультації з Міжнародним валютним фондом про те, як наповнити бюджет двадцять шостого року. А я постійно про це говорю, хто дивиться моє відео, що в бюджеті на двадцять шостий рік грошей, ну, як мінімум, половини немає. І їх треба десь взяти. Або десь запозичити. А це дуже багато зараз грошей, тому що в нас війна, і ми дуже, ну, сильно фінансуємо Збройні сили і оборонний комплекс. Або ці кошти мають, ну, там, забрати з заморожених російських активів. Але ми бачимо, Європа, як то кажуть, не мечить, не тілиться, та? Або, ну, я не знаю, Європа має просто дати ці кошти Україні. І ще було би добре, щоб підняли зарплату військовим, тому що, ну, за двадцять тисяч гривень мотивації однозначно немає, і ми це бачимо. Так от, знаєте, що порадило ем ве еф? ем ве еф порадило кардинально підняти податки. пе де ве для фізичних осіб і податок на розкіш. Також разом з ем ве еф говорили про те, щоб забрати оці кошти в Європі, які заморожені росіян. Ну, але Європа на це поки що не йде. І, як на мене, розумієте, ну, про ніяке підняття податків йтись взагалі не може. Чому? Тому що якщо ми піднімаємо пе де ве, кожен відсоток підняття пе де ве – це десь приблизно два-три відсотки підняття цін на продукти, послуги, на все. І якщо влада, ну, це починає пропихати, а чому ці новини з'являються в ЗМІ? Тому що влада сама не може прийти і сказати, от, давайте ми піднімемо податки, бо нема в нас грошей на двадцять шостий рік. Влада буде казати, от дивіться, ем ве еф сказало, що якщо ми піднімемо пе де ве на десять відсотків, нам дадуть десять мільярдів до бюджету. Розумієте, десять мільярдів. Ми з ем ве еф провели перемовини і домовились, ми піднімемо на сім відсотків і нам дадуть десять мільярдів, а іншого виходу немає. Тобто нам починають розказувати. Але, ну, влада сама ж побачила, попереднє підняття податків що зробило? Просто зменшила кількість коштів в системі. І люди почали ухилятись від цих податків. Буде більше ухиляння, ціни зростуть, бідність буде підніматися, і нічого доброго від цього не буде. Треба говорити з європейськими колегами, а не закидати народу те, що ви хочете підняти податки. Ви собі підніміть податки, скоротьте пару міністерств, поскорочуйте. Навіть не пару, можна половину, там нічого не зміниться. І буде прекрасно все працювати. А то знов податки, ціни, ну і е, з економічної катастрофи в економічний колапс перейде наша держава. Ну, це така моя думка. Але це вже небезпечні закидони влади, за якими треба стежити. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.